Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про український одяг. А в цьому нам допоможе наша лялька Гануся. Давайте поглянемо, що ж вона одягнена. Вона одягнена в вишиванку, в спідничку та фартушок. На ногах в неї червоні чобітки, а волосся прикрашає український віночок. А сьогодні ми більш детально розглянемо фартушки. Всі фартушки не однакові. Вони відрізняються кольором, малюнком, що вишито у візерунку. Найчастіше вишивали квіти, гілочки та геометричні фігури. Дітки, а зараз ми з вами будемо вишивати наш український фартушок. Але вишивати будемо не голкою з ниткою, а пензликом та ватними паличками та різнокольоровими фарбами. Для намалювання нашого фартушка нам знадобиться фарба червоного, зеленого, жовтих кольорів, шаблон фартушка, пензлик, ватні палочки, стаканчик з водою та серветка. Для початку беремо пензлик та фарбу зеленого кольору, проводимо хвилясту лінію на фартушку зверху та пряму лінію на фартушку знизу. Ось так наводимо добре. Помивши кісточку, беремо фарбу жовтого кольору, проводимо хвилясту лінію зверху та жовту лінію знизу фартушка. Тепер беремо ватну паличку, макаємо в червоний колір та ставимо крапочки між лініями. Ось як і роблю я. Тепер ставимо крапочки та будемо робити з вами квіточки. Ось такий гарний український фартушок має у вас вийти.